Ну от і все, по ходу догрались, не прийде вже ні дід Мороз, ні, Санта клаус Раніше мама казала, синок не баюся, Тепер по всім прогнозам кажуть, що скоро пізда нам всім Хто твій Бог буде Аллах? похуй бо старой всіх нас повбиває, нахуй Не виживуть ні люди, ні мікроби. Ноу, не зря мій дід казав, що нам усім пороблено, і ми всі й обнемог. бля, буду склеїм власти. Навіть брисвіліс не зупинить цю комету Повірте, апокаліпсис це дуже класно. І По всьому віддать, ми скажем піздецу, Привіт як ты хавая львье бахкай, салюты, Забый на катастрофы, війны, катаклизмы, Бухай всю ніч, ради, давай, як ебанутый, хули, Happy нью Year, блядь, и мэри крисмас, нарок застрял Иди, мороз, ваш цена, Тебе да почекай, Бог, по милля вранці С новым роком и хума йох Хеллоу, кинець віту, 2012 Иди, в мороз, ваш це, Тебе да почекає, Бог по милля вранці С новым роком и ху-мо, хеллоу, кинет свету 2012 Кто-то закатує варенье на зиму. Я записываю минус порно на DVD-шки Шановні марсияне, припинить себе забразие, а то казаки и знімуть кліп, а Все вже с... слишком Убьют за сумерки и за ладу калину И за невыпущенный диск на відміну Вид пиздец підкрався, поки ты еблом щелках Треба нарізать салат, увикнуть ёлку Все человечество убьют за весну, чумачею. Обидно погибать из-за цього мнавечу. Побережу печень, я але нажу сьогодні ввечері, я відмовляюсь ще чого В Святкову ніч прибульці сядуть під твоїм балконом І ти йдеш до них, поклавши в кишеню виделку В одній руці крабова палочка, в другій ікона Підходиш і блієш під ноги їм за і мороз ваш це на найо Тебе чекає, Бог міля вранці З новим роком і хуйома йо Хеллоу кінець світу 2012 і дід мороз ваш це найок, то почекає Бог міля вранці, з Новим роком и хума Хеллоу кінець світу 2012, і сніжок за вікном шепоче що нас розірває на шматочки Ми всі помрем, ми всі помрем, я знаю точно, усі помрем у цьому році, навіть євреї і японці, ми всі помрем всі помрем, ми всі помрем Ідіть мороз ваш цена, йо Ти почекає, бо по хміля вранці С новым роком и ху-мойо, Хеллоу, кинець світу, 2012 Идіть мороз ваш сцену, йо Ти почекає, Бог по міля вранці, С новим роком и ху-мо, Хеллоу, кінець віду, 2012